Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час дивіться далі. Сьогодні, шістнадцятого вересня, у світі визначається Міжнародний день охорони озонового шару. З цієї нагоди попіклуватись про довкілля вирішили і рівняни. Усі бажаючі з самого ранку вже зібрались у парку Шевченка поблизу стоматолога, аби долучитися до Міжнародного дня охорони, висадити дерево чи кущ. Після цього в планах організаторів показати присутнім фільм про те, як берегти природу. Долучились до акції і наші журналісти. Подробиці дивіться вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Рівненська плавчиня Ірина Матло виборола срібну медаль на Паралімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Вона стала другою на дистанції сто метрів на спині. Нагадаємо, це вже шоста медаль наших спортсменів з Рівненщини. Срібними призерами Паралімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро із дзюдо стали рівняни Ірина Гусєва та Олександр Назаренко. Бронзові нагороди здобули дзюдоїсти Давид Хорава, Юлія Галінська та Олександр Косінов. Загалом у медальному заліку Паралімпіади Україна зберігає третє місце. Українці завоювали вже дев'яносто дві медалі – тридцять п'ять золотих, двадцять сім срібних і тридцять бронзових. Атрибути війни перетворились на мистецтво. Так у Рівному відкрилась виставка під назвою «Військово-польовий арт». Примітно, що усі експонати, що колись були військовими об'єктами, прикрашені національною символікою.
Я потрошку збирав, збирав ці матеріали, привозив на ротацію, з ротації їх, а потім розсилав майстрам в різні куточки України. Зараз у мене вже в цьому проєкті більше ніж сімдесят п'ять майстрів з усіх куточків України.
Триватиме виставка в текстильнику впродовж місяця. А що ж цікавого там можна побачити, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Повітря над театральною площею з формальдегідом. Останні кілька днів рівняни нарікали на їдучу димку, що охоплювала місто по вечорах і до самого ранку. Фахівці Рівненського обласного лабораторного центру взялися за аналіз повітря. Виявилося, що не таке воно вже й корисне для здоров'я. За результатами проведених досліджень зафіксовано перевищення в атмосферному повітрі вмісту формальдегіду на театральній площі в одну цілу одинадцять сотих раза та ангідриду сірчистого в одну цілу два десятих раза на вулиці Карнаухова, колишньої Мірющенка, повідомляє Рівне вечірнє.
Ніч у зоопарку. Так, у Рівненському зоопарку завтра, у суботу, сімнадцятого вересня, відбудеться найочікуваніша містична подія року. Рівняни матимуть змогу потрапити на міжнародну ніч кажанів. На гостей чекає не лише концерт протягом всього свята, а й багато магії та неочікуваних зустрічей і пригод. Також усі бажаючі можуть власноруч погодувати кажанів під наглядом самого Дракули. А ще відвідувачі візьмуть участь в створенні пісочних анімацій. До слова, на завершення відбудеться яскраве вогняне шоу. Триватиме свято з двадцятої до двадцять другої години. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось.